Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ ZNOHUB. І в цьому відео ми вивчаємо біологію разом із серіалом «Доктор Хаус». Я буду показувати якісь певні уривки із серіалів і прив'язувати це до матеріалу, який потрібно знати для НМТ з біології.
Cancer.
Рак.
A corticotropin producing carcinoid tumor of the intestine.
АКТГ продукуюча карциноїдна пухлина кишечника, але відеокапсула нічого не знайшла.
But your pill cam didn't find anything. Means it must be somewhere the pill cam couldn't go.
Отже, пухлина там, куди камера не потрапила.
The appendix.
Апендикс.
Тут йдеться про апендикс. І для НМТ з біології потрібно знати, що апендикс – це маленький відросток товстого кишечника. Він не виконує функцію травлення, хоча у жуйних тварин, які їли дуже багато трави, відповідно клітковини, він був дуже великим, і в ньому була велика кількість симбіотичних бактерій, які допомагали перетравлювати клітковину. Але у людини вже немає в харчуванні так багато клітковини, тому апендикс редукується, зменшується. І тим не менш він все ще існує і виконує другу функцію, не свою первинну функцію травлення, а він є органом імунітету, тому що в ньому є дуже багато лімфовузлів, скупчення лейкоцитів імунних клітин крові. Ось тому він такий осередок імунітету, скоріше, а не для травлення.
Диференційна діагностика.
Паразит.
Зашвидке поширення.
Далі.
Вірус.
Діти дуже хворі, і аналізи крові не показали лімфоцитозу.
Вони не реагують на ацикловір і рибавірин. І якщо це інший вірус, ми однаково не знайдемо його вчасно.
Що вказує на бактеріальну інфекцію. Вона не реагує на антибіотики широкого спектру дії, отже, це щось стійке. Пропозиції?
Метицилінорезистентний золотавий стафілокок, він завжди є в лікарнях.
Може, заражена їжа чи вода, псевдомонади?
Ентерококи, гемофілічний грип.
Гаразд.
Тут ми бачимо, як доктор Хаус з командою намагається визначити, що це за захворювання, яке передається по лікарні, здається, дітям. І вони обирають між паразитами, вірусами, бактеріями, так, ну і скоріше схиляються до бактеріальної інфекції. От, і давайте взагалі розберемося, в чому основна різниця між вірусами і бактеріями, що потрібно знати для НМТ з біології. По-перше, віруси – це не клітинні форми життя. Вони менше, ніж клітина, в десятки, сотні разів менше. Вони складаються просто з двох, здебільшого, або з кількох видів молекул, так? Обов'язково має бути нуклеїнова кислота, носій генетичної інформації, білкова оболонка у віруса, ну і бувають ще іноді вуглеводи і ліпіди зверху. Але в основному віруси – це просто два компоненти – нуклеїнова кислота і білок. А бактерії мають вже клітинну будову, тобто вони вже мають мембрану, вони вже мають певні органели, як, наприклад, рибосоми. Ну, ось тому вони значно більші за віруси. Віруси поза організмом ведуть себе як неживі, як камінчики. Вони навіть здатні до кристалізації поза організмом і активуються тільки всередині організму. Вони заходять в клітину хазяїна і вбудовують свою нуклеїнову кислоту в геном клітини хазяїна для того, щоб взяти під контроль всю клітину. Вони такі загарбники.
І щоб клітина почала працювати на віруса, щоб клітина почала виробляти вірусні частки, тобто реплікувати, подвоювати вірусну ДНК або РНК, утворювати на рибосомах білки вірусної оболонки, вірусного капсиду. І потім, коли вірус виходить, вже зібрані нові частиночки вірусу виходять з організму, з клітини, то вони розривають мембрану клітини і через це вона гине. Бактерії ж можуть існувати поза клітинами, тобто є бактерії, які паразитують всередині клітини, можуть також існувати бактерії, які поза клітиною паразитують, виділяють якісь токсичні речовини, які будуть згубно впливати на клітини. Ну і бактерії, вони поза організмом теж ведуть себе як живі, тобто вони, в принципі, вже остаточно 100% живі порівняно до вірусів. Бактерії лікуються антибіотиками. Тобто колись давним-давно вчений Флемінг виділив перший антибіотик пеніцилін з грибу пеніцилу. Так, це пліснявий гриб. І відтоді вчені почали виділяти дуже багато різних антибіотиків з різних джерел і навіть штучно синтезувати на заводах антибіотики теж хімічним способом. Взагалі антибіотики – це речовини, які виділяються одноклітинними якимись грибами, пліснявими грибами, бактеріями для того, щоб вигравати конкуренцію. Тобто бактерія виділяє антибіотик проти іншої бактерії, щоб вигравати конкуренцію, а людина просто навчилася цим користуватися і лікувати бактеріальні захворювання. Тим не менш, неконтрольоване вживання антибіотиків може призводити до резистентності, тобто стійкості бактерій до цих антибіотиків. Тому не треба з будь-якого приводу пити антибіотики, потрібно пити лише за рецептом лікаря. А проти вірусів бувають противірусні препарати, але далеко не для усіх вірусів існують прям специфічні противірусні препарати або специфічні вакцини. От, наприклад, проти вірусів грипу є більш-менш специфічні ліки, але насправді для більшості вірусів всі ці противірусні препарати містять просто інтерферон, який є природнім противірусним білком нашого організму, якісь вітаміни, тобто якісь такі додаткові компоненти, які підвищують наш імунітет, допомагають нашому імунітету боротися з вірусом, але безпосередньо не є такими препаратами, які вбивають сам вірус, тому що з вірусами проблема в тому, що віруси знаходяться в клітинах. Відповідно, щоб вбити віруса, потрібно вбити заражену ним клітину. Ось, тому з цим виникають проблеми. Ну і давайте кілька порад, як розпізнати вірусні і бактеріальні хвороби на НМТ, якщо ви забули. Так, в ідеалі знати чіткий перелік, які хвороби вірусні, які бактеріальні, але якщо забулися, то ось кілька лайфхаків. По-перше, назви паличка, кок, спірила, спірохета – це все назви бактеріальних клітин, тобто це їх форма. Відповідно, паличка Коха, туберкульозна паличка, стрептокок – це все будуть захворювання бактеріальні, а не вірусні. Віруси не мають назв своїх форм. По-друге, бактерії утворюють наліт на слизових, тобто вони утворюють таку спільний шар, біоплівку, і наліт на слизових оболонках – це ознака бактеріальної інфекції.
Як, наприклад, ангіна. Так, при ангіні у нас є білий наліт на горлі, значить ангіна – це бактеріальне захворювання. При вірусному захворюванні буде почервоніння, але не наліт. Третій лайфхак – це те, що бактерії частіше можуть існувати у зовнішньому середовищі. Ось віруси найчастіше передаються при контакті двох організмів між собою. А бактерії, наприклад, можуть міститися в ґрунті і самі існувати в ґрунті, тому, наприклад, правець – це бактеріальне захворювання, яким людина заражається, якщо поранить шкірний покрив, так, тобто порушиться шкірний покрив і буде контакт із ґрунтом, де знаходились ці бактерії, і вони потрапляють в кров. Ну і четвертий лайфхак, четверта порада – це те, що, як я вже сказала, проти бактеріальних захворювань здебільшого є антибіотики, а проти вірусних захворювань є менше специфічних ліків. Відповідно, сучасні пандемії, епідемії частіше бувають з приводу вірусних захворювань. Так, не усі, наприклад, туберкульоз досі є такою проблемою і, відповідно, локально створюють якісь карантинні зони, якщо знаходять захворювання, так? Ось, але глобально, наприклад, остання пандемія, яка була, проти віруса, так, проти коронавірусу. Ось, тому віруси зараз викликають більше занепокоєння, ніж бактеріальні захворювання. Тому, якщо ви от згадуєте, що у вас там в школі був якийсь карантин, то, вірогідно, це було через вірусне захворювання. Наприклад, там кір, віспа, так, це вірусні захворювання. Наступний епізод.
Вона не зламана. Бачиш ось це? Це епіфізарний хрящ, ще відомий як пластинка росту.
А що з ним?
Дивна штука ця кістка.
Тут доктор Хаус аналізує кістку, і давайте з вами здогадаємо, що це взагалі за кістка, тому що її треба знати для НМТ. Це передпліччя, і тут зображена, відповідно, ліктьова і плечова кістка. Передпліччя – це оця частина руки, і ліктьова кістка знаходиться ось тут, а променева ось тут. Запам'ятати легко, тому що, дивіться, променева кістка йде до пальчика, а пальчик як промінчик до сонця тягнеться. Мої учні так завжди запам'ятовують. Ось, тому ліктьова з цього боку, а променева з цього боку. Далі йде зап'ясток, п'ясток і фаланги пальців. Також він тут говорить про епіфізарний хрящ. Він має на увазі епіфізарну пластинку росту, яка є в кістці. Це зона в кістці, отут буде малюнок, де знаходиться хрящова тканина. І саме ця зона, ця пластинка росту забезпечує ріст кістки в довжину. Тобто кістка росте в довжину не за рахунок самої кісткової тканини, а за рахунок хрящової тканини. А в товщину, тобто в ширину, кістка росте за рахунок клітин окістя і поділу клітин саме внутрішнього шару окістя. Зовнішній шар окістя, він такий більш захисний, а внутрішній шар окістя, який покриває кістку, це клітини, які діляться і потовщують кістку.
Протеїну, калорій.
Так, вітамінів А, С, але не К. Тому твоя мама й захворіла.
То який план?
Поповнити дефіцит вітаміну К.
І все?
Якщо все підтвердиться, за кілька днів забереш її додому.
Тебе щось засмучує?
Ну і давайте почнемо з вітаміну А. Вітамін А ще має назву ретиналь, і оці всі похідні ретинол, ретиноїди, це все теж пов'язано з вітаміном А. І цей вітамін потрібен нам для зору, тому що якраз з ретиналю утворюється родопсин паличок сітківки. В сітківці ока є два види рецепторів – палички і колбочки. Колбочки сприймають денний кольоровий зір, палички сприймають нічний присмерковий зір. Палички не можуть розрізняти кольори, тому якщо ви вночі думаєте, що ви розрізняєте кольори, ні, ви просто бачите різні відтінки сірого, а ви пам'ятаєте ці кольори, тому якби вам може здаватися, що ви там бачите червоний або синій. Ні. Ви бачите просто різні відтінки сірого, тому що ваші палички не здатні розрізняти кольори, але вони дуже чутливі до світла, тому можуть вловлювати це світло навіть вночі, щоб ви і вночі щось бачили. Так от, палички сітківки мають в своєму складі пігмент родопсин, який є, власне, світлочутливим пігментом, і він утворюється з вітаміну А. І якщо буде мало вітаміну А, буде захворювання, яке має назву куряча сліпота, тобто поганий присмерковий нічний зір. Тому що, в принципі, курки погано бачать вночі, тому і назвали куряча сліпота. Наступний вітамін Д. Вітамін Д, він у нас утворюється в клітинах шкіри під дією ультрафіолетового випромінювання. І вітамін Д потрібен для того, щоб кістки отримували достатньо кальцію. Відповідно, якщо буде замало вітаміну Д, буде захворювання, яке має назву рахіт, це крихкість кісток. Наступний вітамін К, про який якраз і говориться в уривку з доктора Хауса. І вітамін К одразу собі асоціюєте зі словом кров. К – кров. Тому що цей вітамін потрібен для зсідання крові. Відповідно, якщо його буде мало, буде погіршене, порушене зсідання крові. Наступний вітамін жиророзчинний – це вітамін Е. І вітамін Е, він потрібен нам для нормального функціонування репродуктивної системи, тому він ще по-іншому називається антистерильний. І, відповідно, якщо його буде замало, то будуть проблеми з репродуктивною функцією. Ну, а тепер водорозчинні вітаміни. Водорозчинні вітаміни – це вітаміни групи Б і вітамін С. Вам потрібно знати для НМТ вітамін В1 і В2. Це вітаміни, які потрібні нам для нормального функціонування нервової системи. А також вітамін В9 і В12. І ці вітаміни нам потрібні для нормального функціонування кровотворення. Тобто, якщо буде замало вітаміну В1 або В2, будуть нервові розлади. І, до речі, вітамін В1, тіамін, він міститься в великій кількості в таких нерафінованих продуктах, такому чорному хлібі. І якщо буде його замало, буде хвороба бері-бері, це нервові розлади, судоми. І раніше на цю хворобу хворіли більше такі більш заможні люди, тому що саме вони їли білий хліб, а чорний хліб – це була така їжа більш простих людей-селюків, тим не менш, Він є кориснішим з точки зору вмісту вітаміну В1. Вітамін В2, якщо його буде мало, теж будуть нервові розлади. А от якщо буде мало вітамінів В9 і В12, то буде анемія. Анемія – це коли еритроцити крові нормально не переносять кисень, і органи мають дефіцит кисню. І от, відповідно, В9 і В12 потрібні для кровотворення, а анемія за їх відсутності. Ну і вітамін С. Теж легко запам'ятати захворювання, яке виникає внаслідок нестачі вітаміну С, цинга, так, вітамін С – цинга. Вітамін С є антиоксидантом. Так? Антиоксиданти – це не якийсь там маркетинговий термін, який люди придумали, це дійсно реально існуюча штука, яка нам дуже потрібна. В нашому організмі утворюються вільні радикали. Вільні радикали – це коли з молекули води вилітає, наприклад, OH-група або вільний оксиген, так? Тобто такі от групи атомів або конкретні атоми, які мають неспарені електрони на своїй зовнішній оболонці. Тобто, іншими словами, це дуже реакційно здатні сполуки. От вони вирвали з молекули води і вони нестабільні. Вони хочуть з чимось провзаємодіяти, з чимось зв'язатися для того, щоб бути назад стабільним. І вони починають зв'язуватися з нашими білками, нуклеїновими кислотами, відповідно, провокують мутації в ДНК, провокують порушення функцій білків. І антиоксиданти, як вітамін С, вони зв'язують на себе ці вільні радикали і не дають їм уражувати наші білки і ДНК. Але забагато вітаміну С теж не треба, тому що якщо його вже забагато, він сам стає як вільний радикал. І він тому і збирає на себе вільні радикали, тому що він сам є теж дуже реакційною сполукою, реакційноздатною сполукою. Ну і вільні радикали утворюються в нашому організмі, в принципі, протягом дня, також внаслідок метаболічних реакцій. Але, звісно, підвищується кількість вільних радикалів в організмі під час інфекційних захворювань, коли ми хворіємо, коли ми піддаємося дії якихось мутагенних чинників, радіоактивному опромінюванню, наприклад. Ось тому вітамін С радять пити при хворобі, щоб швидше організм відновлювався. І, до речі, вітамін С всі звикли думати, що його дуже багато в цитрусових, але насправді в ягодах, в зелені його теж дуже багато і часом навіть більше, ніж в цитрусових. Ну і така цікава історія трохи з географії пов'язана з вітаміном С. Це те, що раніше мореплавці не поверталися з своїх цих вилазок, не з тих причин, що там щось сталося, а дуже часто це були проблеми якраз, що в них не було достатньо доброго харчування, і вони помирали від цинги. І от Джеймс Кук був таким першим мореплавцем, який здогадався брати для своєї команди такі продукти, багаті на вітамін С, і якраз він зміг здійснити такі довгі мореплавання, так, і повернути більшість команди додому, тому що він здогадався, що це цинга і що це проблема з харчуванням, і треба брати лимони із собою в плавання.
Я рекомендую профілактичне лікування. Ваші шанси на зараження невисокі, але хочу прописати вам три види антивірусних препаратів: нелфінавір, зідовудин та ламівудин. Існують побічні ефекти: головний біль, нудота, галюцинації. Аналіз на ВІЛ зроблять за 1,5, 3 і 6 місяців.
На цьому уривку ми бачимо, як на лікарку потрапляє кров, і ця кров від пацієнта, який має ВІЛ. Так, ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який викликає захворювання СНІД, синдром набутого імунодефіциту людини. Чому є дві назви? Тому що ВІЛ – це дуже такий повільно прогресуючий вірус, він може сидіти в організмі і до 10 років і не мати жодних проявів, а потім тільки наступить стадія СНІДу, коли вже якісь є симптоми захворювання. Ну і, до речі, під час стадії ще ВІЛу розмноження вірусу і прогресування хвороби можна зупинити, і людина може прожити довге і щасливе життя і навіть не передати цей вірус своїм дітям. От, а якщо це вже стадія СНІДу, то там, на жаль, шанси вже доволі низькі виживання. ВІЛ – це вірус, що уражує наші імунні клітини лейкоцити, а саме Т-хелпери, які активують інші ланки імунітету. І, відповідно, цей вірус б'є в ту систему, яка мала б боротися з всіми захворюваннями. Тобто він так уражує те, що, в принципі, нас захищає від усього, нашу захисну систему. І, відповідно, людина, коли вона має СНІД, вона вмирає не безпосередньо від ВІЛу, а вона вмирає часто від супутніх захворювань, тому що її організм просто втрачає здатність боротися з іншими захворюваннями. Ну і в даному випадку на лікарку потрапила кров цього зараженого пацієнта, і вона могла потрапити на слизові оболонки. Якщо кров цього пацієнта потрапила просто на шкіру, це нічого страшного, шкіра є хорошим бар'єром. Так? СНІД передається при статевому контакті або при контакті кров до крові, тому що велика кількість цього вірусу є в крові, в статевій рідині, але, наприклад, в слині, сльозах майже немає вірусу, тому з приводу цього можна не боятися. Так? Тобто тільки статевий контакт і передача кров до крові, але якщо кров пацієнта потрапила б на слизові оболонки цієї лікарки, там на очі, теж десь на ротову порожнину, то є ризик захворіти, є ризик заразитися. Ось, тож вона намагається знайти методи, як це перевірити і, можливо, якусь профілактику.
Отже, копи не дають шахраям бігати на волі, вони знімають з них відбитки і фотографують. Імунітет робить те саме, тільки це називається антитіла. Якщо ми з'ясуємо, чим він за життя перехворів, є шанс зрозуміти, де він за життя побував.
В цьому епізоді говориться про імунітет і про антитіла. Так, хто такі антитіла і що вони роблять в нашому імунітеті? Антитіла – це такі білки, вони ще по-умному називаються імуноглобуліни. І це білки, які виділяються конкретним видом клітин нашого імунітету, це Б-лімфоцитами. Загалом наш імунітет має кілька видів клітин, наприклад, макрофаги, Т-лімфоцити і Б-лімфоцити. Макрофаги борються з вірусами або бактеріями шляхом того, що вони їх з'їдають.
Так, Т-лімфоцити поділяються на різні підвиди, але здебільшого, наприклад, Т-кілери, вони вбивають заражені вірусом і бактерією клітини. А Б-лімфоцити, вони самі безпосередньо не борються з вірусами і бактеріями, вони виділяють так звані антитіла. І ці антитіла, вони специфічні до кожного конкретного вірусу, тобто розпізнаються антигени на поверхні вірусу або бактерії. Це просто поверхневі білки на поверхні клітини бактерії, які є по факту її візитною карточкою. Тобто наш імунітет знає, які білки на поверхні наших власних клітин. А коли в організм потрапляє щось чужорідне, імунітет розпізнає, ага, це щось чуже. На поверхні цих клітин якісь чужі білки. І це активує імунну відповідь, і антитіла утворюються саме на відповідь на поверхневі антигени вірусів і бактерій. Тобто наш імунітет зустрічає вірусів і бактерій за одягом. Так? Йому не важливо, що там всередині цього віруса, ДНК чи РНК. Він може його вбити, просто засновуючись на його поверхневих антигенах, те, що знаходиться в нього на поверхні. Утворюються проти цього антитіла, антитіла насідають на цього віруса, не дають йому заражати інші клітини, ну і вбивають теж вірусів або бактерій. От. Ну і антитіла завжди утворюються специфічно під якийсь конкретний вірус або бактерію, і вони будуть працювати лише проти цього вірусу або бактерії. І антитіла в нашому організмі потребують часу на те, щоб розпізнати антиген віруса, щоб утворити антитіла проти цього віруса і проти цих антигенів. І цей процес займає там тиждень, 10 днів. І це причина, чому ми можемо помирати від хвороб, тому що насправді теоретично наш імунітет може розпізнати і вбити будь-кого, але йому потрібен час на це. В той же час бактерії та віруси можуть бути дуже агресивними, дуже виснажувати наш організм і теж видовжувати цей період боротьби. Ось, ну і іноді нашому організму потрібно допомогти впоратися з цим вірусом або бактерією.
Хочеш знищити кістковий мозок? Під час надходження не було ознак ні анемії, ні імунодефіциту.
І лейкоцити були в нормі. Видалення його вб'є, позбавить захисту від інфекції, він загине.
Тоді чекаю на кращі ідеї.
Наступний епізод. Йдеться про кістковий мозок, і тут говориться про те, що видалення кісткового мозку позбавить людину імунітету, позбавить його захисту від інфекцій, тому що кістковий мозок в нашому організмі виконує кровотворну функцію. Він буквально знаходиться всередині кісток. Він знаходиться в каналі кісток, а також в губчастій речовині кісток, просто навіть у цих головках кісток він теж може знаходитися. Він може знаходитися і в плоских кістках, і в трубчастих кістках. Ось, там знаходяться два різних види кісткового мозку. Червоний кістковий мозок, який здебільшого знаходиться в губчастій речовині кісток, і жовтий кістковий мозок, який знаходиться в каналі трубчастих кісток. Основну кровотворну функцію виконує червоний кістковий мозок, а допоміжну функцію жовтий кістковий мозок, він підключається за значних крововтрат.
Ну і, відповідно, кістковий мозок утворює всі клітини крові: еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. Тромбоцити відповідають за зсідання крові, лейкоцити за імунітет, а еритроцити за перенесення кисню вуглекислого газу, тобто за дихальну функцію. Видалення кісткового мозку може спровокувати і погіршення імунітету, і анемію, і погіршення зсідання крові. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Можливо, це відео змотивувало вас на перегляд доктора Хауса. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат і чи робити такі відео ще.